От всі, хто каже, що ці кремові новинки від Lamel класні, дівчата, вони вам не вруть, бо ці новинки не просто класні, вони офігезні. Я вже дуже давно користуюсь цими двома продуктами: бронзер у відтінку нуль два і рум'яна у відтінку нуль три. Я їх просто обожаю. А тепер у мене є всі відтінки всього. Тут, до речі, є ще хайлайтер, який я не пробувала. Тому let's go. Мій фаворит серед рум'ян – це відтінок нуль три. Давайте спробуємо інші. Це відтінок нуль один. Це такий красивий відтінок рожевого, але він не ядрений, а максимально натуральний. Це відтінок нуль два. Цей відтінок я би назвала спокійний персик. Це відтінок нуль чотири. А ось це вже персиково-рожевий, ніби змішали два попередніх відтінки. Переходимо до контуруючого засобу. Я вже дуже давно користуюсь нуль два відтінком, я його обожнюю. А тепер спробуємо нуль один. Одразу скажу, що контуруючий засіб пігментованіше, ніж рум'яна. Цей відтінок ніби більш холодніший, але це не скульптор, просто нейтрально холодний бронзер. Щось мені цей відтінок подобається більше, ніж нуль два. Він краще підходить для світлої шкіри. А от хайлайтери з цієї колекції я взагалі не пробувала, тому давайте виправляти. Це відтінок нуль один. А це відтінок нуль два. Перший відтінок, він такий холодний, трошечки навіть більосий, але класно підійде для світлої шкіри. Другий відтінок, він такий, знаєте, більш нейтральний, і мені на собі він сподобався більше. У хайлайтерів текстура трохи інша, вона більш кремова, в той час як у рум'ян і бронзера вона водяниста. Проте все легко тушується, сяйво мені подобається. Ви знаєте, я не фанат хайлайтерів, але це дуже непогано.